Вона отримувала заробітну платню. Це таким людям не місце в нашій Україні.
Нам болить, ми не байдуже, ми відносимося до того, як відносяться до пам'яті наших загиблих синів, героїв. І коли ми узнали, що от у нас є така людина, а ми розуміємо, що проблема набагато глибша, що у нас достатньо навіть в Чернігові таких людей, яким, напевно, серце болить за Росію, а не за нашими героями українськими і взагалі за Україною. Тому ми прийшли для того, щоб тут суд відбувся справедливо, так як і повинно бути. Тому що матері і дружини – це, напевно, символ справедливості, який ми вимагаємо від суспільства, від нашого. Тому ми сьогодні сюди і прийшли за справедливістю. І будемо за цим, як то кажуть, спостерігати, як будуть відбуватися події, а ми на це будемо реагувати.
Я дуже обурена поведінкою цієї жінки, бо я також уявляю, що вона мати, і дуже важко втрачати дітей своїх, бо вони гинуть заради нашої країни, заради нашого життя, і не тільки заради своєї сім'ї, а заради всього майбутнього. І тому я думаю, що вона повинна бути покарана, бо це так, ну, не можна оставляти. Якщо ми, ну, це не зробимо, то зрозуміло, що комусь це також і далі можна буде продовжувати робити.
Я дружина загиблого військового, який присвятив десять років війни. Не просто в кабінеті сидів, а робив для того, щоб Україна була незалежною. В жовтні, третього жовтня він загинув, і я його поховала на Яцево. І коли, розумієте, з'явилися перші надголоски по телебаченню, що є люди, які ходять туди, що вони там роблять? Глумляться над могилами. Він лежить глибоко в землі.
Він, може, там повинен якийсь мати спокій. І, розумієте, так не повинно бути, тому що, ну, виходить так, хлопці там тримають передову, а тут в тилу розвертається війна своя по-своєму.